Так, дорогі клієнти, багато хто питав, багато хто хотів. Це теплі дорослі піжамки і халати. Ось такі надзвичайно класні, з бірочками. Зав'язуються. Дивіться, яка тканина. М'ягесенькі, приємні. Якраз на зиму, щоб грітися. Я вам показую моделі, тому що цього одягу кількість обмежена. Його є трішечки, тому я покажу вам моделі, а ви вже собі зможете замовляти від 5 кг такий одяг. Ось такі кінгурушки теплі. Можна спати, можна вдома ходити. Далі пару штучок може бути чоловічих халатів. Це такі або чисто чорні, або чисто сірі попадають. Такі також вони всі класні, новенькі, з бірочками, можете не переживати за цей одяг. Надзвичайно гарний, теплий. Те, що треба для зручності ходити. Це такі в упаковках піжами йдуть з штанішками. Такі піжами також до одягу цього ми додаємо тапочки. Тапочки можуть бути різні. Я вам пару покажу, ну, їх є. Також тапочки йдуть тепленькі. Це тапочки для дому. Всі новесенькі, всі абсолютно запаковані, з бірочками. Тобто ви можете не переживати, вони є не важкі на вагу. Такі от класні, розміри різні. З цими тапульками. <clears throat> Ось такий халатик. До речі, також собі вже відклала. Халатик такий рожевий. <clears throat> Далі тапульки, ось такі, як ви бачите, все запаковане, вони абсолютно новенькі, класні. Також підійдуть до халатиків, до ваших піжамок. Ось такі от тапульки. Такі от теплі піжамки, класні. Все-все дуже гарне.